Мої вітання! І сьогодні борщова заправка з квасолею на зиму. Готую, як завжди, подвійну порцію. На відео озвучую кількість інгредієнтів на одну, уже в нарізаному вигляді по сімсот п'ятдесят грамів цибулі та моркви, півтори кілограми буряка, сімсот п'ятдесят грамів перцю болгарського, п'ятсот грамів відвареної вже майже до готовності квасолі. Далі чотири з половиною літри томатного соку. Ставлю каструлю на вогонь, розігріваю добре, додаю олію чотириста п'ятдесят - п'ятсот грамів. Вона має добре розігрітися, після чого всипаю моркву з цибулею і маю протушкувати орієнтовно три-чотири хвилини до появи приємного такого аромату в овочів. Всипаю півтори кілограма буряка. І можна не перемішувати, тому що вона зараз суха. Ми після буряка одразу додаємо томатний сік і так перемішується все набагато швидше. Заправка має закипіти і після закипання варимо до тих пір, аби буряк став вже майже готовим, тому що він найтвердіший тут з усього. От, але ще добре тримав форму. Тепер всипаємо сюди таку ж саму зварену вже майже до готовності квасолю, так злегка тверденьку, так само як і буряк. Всипаємо після квасолі одразу перець. Я використовую різних кольорів та сортів, тому що в них різний вітамінно-мінеральний склад. Вони по-різному смакують, по-різному пахнуть. Якщо вам не подобається, наприклад, як змінює колір перець зелений з яскравого кольору на такий коричнуватий, то можете його не додавати, але жовтий, червоний, за можливості білий перець можете додати. Це буде тільки смачніше. Перемішуємо все гарненько і маємо варити все до тих пір, аби буряк, квасоля та перець гарно проварилися, але добре тримали форму при цьому. Також маємо ще додати сіль та цукор. Солі сто вісімдесят грамів, цукру двісті. Я все разом всипаю, також перемішую. Після того, як воно трошечки покипить, ви можете скуштувати. Якщо вам потрібно ще чогось додати, там по солі, цукру, то можете додати, але воно так дуже гарно збалансоване за смаком. Перемішали, і я ще раз кажу, до тих пір, поки овочі будуть готовими, готуєте буряк та квасоля, перець він швидко готується, але вони добре тримали ще форму.
Зварилися наші овочі гарненько. Тепер можемо додавати оцт. Не додавайте оцт, якщо ще не доварилася квасоля або буряк, тому що вони задубнуть і так і залишаться твердими. Додали оцт, тепер гарненько перемішуємо. Після закипання варимо ще хвилинку-дві на невеликому вогні, після чого розкладаємо до банок, закручуємо, перевертаємо вверх дном. Не обов'язково вкутувати, але можна, і до повного вистигання. Після виносимо в темне та прохолодне місце на зберігання. А на сьогодні в мене все. Щиро дякую вам за увагу. Приємно, якщо стане в нагоді.